Нова поставка у Вінниці. Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхало свіже оновлення, вісім нових моделей, тому хочемо познайомити вас із оновленим асортиментом. Давайте пройдемося уже з вивантаженими тракторцями, ознайомимось. Ціна, комплектація. Тому поїхали. Кубота джі ел двадцять п'ять, прекрасна резина, що спереду, що ззаду, реверс, гідропідсилювач, напівгідравлічна коробка передач, блок керування боковим циліндром, трьохточка, швидкоз'єм, є функція оберт на місці. Вартість тракторця всього вісім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Кубота джі бі шістнадцять, тракторець з трьохточковою навіскою. Тут навіть в комплектації є гідропідсилювач керма. Гляньте, як гарно виглядає кермо. шістсот сімдесят дев'ять мотогодин, блок керування боковим циліндром. Бачимо, виглядає трьохточка. Японська резина позаду, трактор по дисках дев'яносто шостого року. Гарно виглядає. Вартість в комплекті з фрезою всього шість тисяч. Кубота джі ел двадцять дев'ять з потужними мостами. Тракторець майже три метри має довжину. Хороша взаді резина стоїть, Bridgestone. дванадцять і чотири на двадцять чотири. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, є дуга безпеки. Реверс, гідропідсилювач, напівгідравлічна коробка U-Shift, функція оберт на місці, боковий циліндр, пам'ять навіски. Вартість трактора дев'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Ще один малюк, Кубота бі п'ятдесят два, чотирнадцять кінських сил, повнопривідний. Є боковий циліндр, рівна підлога, трьохциліндровий. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. Мега популярний Кубота джі ел два. Задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Трьохточка, швидкоз'єм, керування боковим циліндром, пам'ять навіски сімсот двадцять п'ять мотогодин, реверс, гідропідсилювач, коробка U-Shift напівгідравлічна. Вартість такого екземпляра в комплекті з ґрунтофрезою сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Кубота ель один сто дев'яносто п'ять буде повністю на новій резині, всі чотири колеса. Бачимо помітку. Є в нас підсилювач керма, реверс, ось тут механічна коробка передач, чотири передачі, чотири діапазони повишених, понижених, є функція оберт на місці, керування боковим циліндром, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, а вартість складе шість тисяч шістсот умовних одиниць. Тракторець з міні-кабінкою, чотирьохциліндровий, Кубота ікс двадцять чотири. Задня резина має розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири, рівна підлога. Є в нас гідропідсилювач керма. Гляньте, як гарно виглядає. п'ятсот п'ятдесят мотогодин, коробка механічна три плюс один. Ось так тут все виглядає зсередини.
Трохи швидкоз'єм. Гарна японська резина. Вартість такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою сім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ще ось один малючок, повнопривідний, тринадцять кінських сил. Справді малий, компактний, проте з комфортним сидінням. шістсот шістдесят три мотогодини, кермо виглядає гарно. Механічна коробка передач три вперед, одна назад. Блок керування боковим циліндром, японська резина що спереду, що ззаду. Ось так тут все гарненько виглядає. Вартість такого трактора чотири тисячі шістсот умовних одиниць. Ось таке нове постачання на Вінницькому майданчику. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас прекрасний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та місто Рівне. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.